Майбутнє за біохімією. В Івано-Франківську триває друга Карпатська літня школа, яку організував Інститут природничих наук Прикарпатського національного університету. Основна мета школи – розширити світогляд і покращити мобільність студентів та молодих вчених, які працюють в різних галузях біологічної науки.
У роботі школи беруть участь двадцять чотири молоді науковці. Це студенти і аспіранти з різних куточків України, а саме з Києва, Дніпропетровська, Харкова, Херсону, Тернополя, Львова та Івано-Франківська.
Кожний, кожен із нас займається різними справами, тому ми якби приїхали сюди в чудове місто, щоб більш ближче познайомитися, щоб взяти для себе нові методики.
Організатором Карпатської літньої школи виступає колектив кафедри біохімії та біотехнологій Інституту природничих наук Прикарпатського національного університету під егідою Українського біохімічного товариства. Цьогоріч захід відбувається вже вдруге, і його високому рівню віддають належне навіть науковці зі столичних навчальних закладів.
Я порадив своїм двом студентам приїхати сюди в цьому році, і ми тут вже втрьох, і, мабуть, що в, в наступному році будемо розширювати кількість учасників з Київського національного університету, бо це дійсно одна з найбільш потужніших баз з біохімії в Україні.
Програма школи передбачає проведення лекцій, практичних і лабораторних робіт. Експериментальні завдання поділено на чотири групи, залежно від уподобань учасників.
Це група, яка працювала з дріжджами пекарськими, одна група, друга група працювала з дрозофілою, плодовою мушкою, дрозофілою, третя група працювала з рибами і четверта група працювала з рослинами. Ми намагалися максимально врахувати інтереси кожної з цих груп, кожного з учасників школи, з тим, щоб вони отримали конкретні навички для конкретної абсолютно роботи.
Учасники та організатори школи переконані, що біохімія належить до найбільш перспективних галузей знань, і українські вчені роблять великий внесок у її розвиток.